Шалом, це Славко. Нарешті Трамп спромігся допомогти Путіну аж так, щоб це помітив Пєсков. Погодьтеся, що патріоти, ракети до Хаймарсів – це реальна підтримка, тим більше, що їх завертають з Польщі, як ми розуміємо, розвертають вже давно. Як ви бачите, навіть всесильному Трампу було важко зупинити допомогу Україні, але він таки спромігся. Для чого це робиться, ви розумієте, це чи не єдиний спосіб для Трампа допомогти, наполягти на тому, щоб вимоги Путіна щодо територіальних поступок Україною були зроблені. Путін хоче, щоб ми віддали те, що Путін не спроможний завоювати. А для того треба нас позбавити озброєнь. В принципі, це правильно. Я скажу так, що коли Вайнелі написав, ну ви знаєте, що на це зробив один з персонажів роману «Невідомий солдат» Вайнеліна, сподіваюсь, ви цього, ви його читали. Він сорок третього року, коли почув про те, що москвини готовлять черговий наступ на Карельському фронті, що війна буде оборонною і важкою, він пішов в ліс і зробив другий лук собі і поставив його в піраміду до гвинтівок Мосіна. Ми теж маємо зробити собі нові луки і поставити їх в піраміду. Я через це починаю нову серію ножиків, бачите, щоби заступити озброєння, яке не послав Трамп. Ми будемо в кращих традиціях. Слухайте, як же його звали? Калевали метать ножи во вражеські смерчі. І може це нам допоможе. Ясно, що у Путіна навіть без... Навіть така от шляхетна спроба Трампа зрівняти шанси з Росією, звести боротьбу до чесної для Путіна, воно не допоможе Путіну повернути ці території, захопити те, що він не політикою, те, що він не спроможний взяти війною. Навіть якщо Мерц йому допомагає з Таурусами, все одно Путінові це буде важко. Єдине, що лишається, я скажу, щоби я був не тут, а там, то я би сказав так, приди і возьми. Але оце приди і возьми мають сказати і ті сто тисяч, що у нас лишаються на фронті. Як ви знаєте, Україна призивала щомісяця сімнадцять-двадцять чотири тисячі, і десь вони дівалися, в тому числі, як ви розумієте, і по втратах. Чи спроможна така мінімальна чисельність вояків з обидвох боків досягти якихось значимих для Трампа результатів і призвести до поступок України, ми побачимо. Власне, Єдине, що я хочу сказати, що от коли Вайнелі написав свій роман «Невідомий солдат», ну, Сотіла солдата, невідомо чи сказати, я не пам'ятаю, як воно, то він його писав для сторіччя незалежності Фінляндії. Вони вважали, що незалежність Фінляндії тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, ми навіть не знаємо тих законодательних актів по Кримській війні, з яких почалася незалежність Фінляндії. Ми собі важко уявляємо. Я оце читаю. Чому я це, про це говорю? Що час все змінить, що Путін не спроможний зупинити час. Я оце читаю зараз російських письменників опозиційних, революційних, ну вони ж були і психічно здорові автори, не всі ж були Толстоєвські, Цекови, Купріни, були ж і нормальні. Пригодницькі романи, написані часто революціонером в еміграції, дуже милі. Ви знаєте, що от як вони зараз здавалося б, що зараз може бути різним фін і москвин. Вони і москвинів тоді, москвини тоді, от пітерські, особливо, вони і фінів то не розрізняли. І самі фіни, от розумієте, як ми кажемо, українці і хохли, нам можна, бо ми як афроукраїнці можемо на себе казати, вибачте на слові, нігер. А вони не можуть до нас, тому що африканці ми, не вони. Ну ви зрозуміли мою антиколоніальну риторику, я завжди був противником антиколоніальної риторики. Так ось самі фіни кажуть, тут от фіни, а це от чухни, що коло Пітера живуть і здають дачі. Але я скажу, що хто б міг подумати, що от сімна-, що от тисяча дев'ятсот одинадцятого року фіни, що мешкали на Карельському перешийку, були так зденаціоналізовані, що решта фінів, яка жила там за Улябергом, вважали їх чухнами, а не чухонцями, а не фінами. І вони жили, власне, ну як наші на Херсонщині живуть з обслуговування потреб ці дачників, а ці російських вояків. Що якщо у тебе є на постої взвод російських вояків, то ти можеш кататися як в сир в маслі. Ти можеш збирати з них пайки, їхати до своїх знайомих в магаз і отовариваться, и с этого жить, и никакие поля. тридцать русских солдат спроможны тебя прокормить намного лучше, чем три гектара твоего пая. Я так поясню. Але ви бачите, пройшло сто років, і ну ви знаєте, що таке Фінляндія, що таке Московщина тепер. Так само і Путін не зупинить час. Що б він у нас не зібрав, і куди б він би не переселив, от ви мене лаєте, що я не люблю людей Востока. Да, я не люблю людей Востока. Люди Востока для меня начинаются в Казахстане. Не западнее. Тому що там все-таки цивілізація, розумієте, культура міжнаціональних стосунків, терпимість. Ася каже, я жила, я такой грязного мата, как от тебя нигде не слышала. І це мене примусило переглянути, власне, мої уявлення за нашу європейську культуру. До чого я? Україна, не забувайте, Україна веде колоніальну війну, Схід наш Алжир, що би не трапилось, нам це аукнеться. От як аукнулося Франції де Голля. Розумієте, сучасна Франція Макрона – це те, що вони отримали. Здали б вони Алжир, утримали б вони Алжир, вони все одно отримали собі Халіфат. Так само і ми, розумієте, ну не буде торжества Інституту національної пам'яті, зрозумійте. Виберемося, а якщо ми не виберемо, виберемося, що в одних кордонах, що в других, нам би грузинізації уникнути, розумієте? Але поки що говорити за нові кордони рано, тому що ми ще не бачили, як, ну, не зрозуміло, зрозумійте, військова допомога Трампа припинена з оцими видами озброєнь вже десь місяць, ми не маємо патріотів, але якось ракети Путіна оминають важливі для нас центри. Ну, ви знаєте, що нам важить. Єдине, що нам важить від цієї держави, щоб світло було. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.